В День Святого Миколая обласний департамент охорони здоров'я приймав подарунки. Гуманітарна допомога надійшла з Угорщини. Це пакунки з медичними препаратами, приладами та харчами. Головний лікар області Роман Мельник каже, підтримка медичної галузі Прикарпаття від сусідньої країни – це лише перша ластівка у налагодженні регіонального співробітництва. Проте вкрай необхідна, враховуючи складну ситуацію в Україні. Відтак, частину гуманітарки департамент відправить військовим медикам в зоні АТО.
Нам сьогодні подарували практично вкрай необхідні і продукти харчування, теплі речі, ковдри, каплі, які піднімають імунітет. Це ті речі, які будуть відправлені за звертанням наших волонтерів, за великим їхнім проханням, вони будуть віддані в АТО, саме в Донецьк, в аеропорт, де найбільше вони на сьогоднішній день потребують.
Співпраця між сусідніми країнами триває вже не перший рік, особливо в умовах бойових дій на сході України. Тож представники Угорської республіки добре розуміють потреби медичних закладів на місцях.
Мы стараемся помочь Украине этим маленьким презентом на День Святого Николая, тот день, когда наш министр иностранных дел приехал в Киев. Там ведутся сейчас очень серьезные переговоры о том, что как мы можем помочь Украине в том пути, который ведется до Европейского Союза.
Консульстві Угорщини запевняють, готові й надалі допомагати та підтримувати українців в боротьбі за мир. Зокрема, подальшу підтримку з боку сусідньої держави варто очікувати і на Прикарпатті. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.